О, сьогодні зніму коротеньке відео про блекаути. І про те, як наш дружній сусід Кацапа робить нам темну. Падла, блядь. В общем, після декількох прильотів у нас в місті і тут по окрузі, думаю, треба щось робити, бо малі ж уроки вчити, сісти повечеряти, банально якось досуг ввечері провести. Ну і що? Все ж треба бюджетно. Знайшов я дитячі іграшки, а конкретно в мелкого знайшов машинки на радіоуправлінні. Ось там такі акумулятори стоять. Так, а ну, ага. Отакий вісімнадцять шістсот п'ятдесят стоїть за таким коннектором. Оп. Такий роз'ємчик. В деяких стоять такі чотирнадцять п'ятсот. І тут коннектор отакий. Так. На руки не дивіться, бо руки робочі. Ну, в основному, в основному такі стоять. Ще мені он сестра двоюрідна з магазину, троюрідна, з магазину підтаранила, там у них украли машинку на радіоуправлінні, украли пульт. Притаранила, там теж така стояла. Так, ну, батарейка, акумулятор стояв такий. Ну, то й що, думаю, якось же їх треба, ну, в діло пустити. Закупився я отакими виключателями. Можна й менше, там є і меншенькі. Ну, мені ці дужче нравляться. У мене руки такі, як кажуть, гайку на тридцять шість ще закручують, а всі, що більше, треба ключ брати. То таке, вони вроді ніжні, ну, працюємо. І ото, щоб маленьке воно в руках таке неудобне, трохи більшеньке взяв. Виключаються кнопки з фіксацією. І взяв отакі діоди на підставках, на алюмінієвій, на охладителеві. Оце такий діодик, він від трьох до трьох з половиною вольт, там три і шість вольта. Це у нас іде трьох ватка. Є такі самі п'ять і одна ватка. Ну, які в магазині були. В Полтаві зайшов в один магазин електроніка. Ото які були, такі взяв. І що ми робимо? Ми робимо слідуюче. Тут ось радіатор.
Блін, сфокусируйся. Тут ось радіатор прикрутив. Чого радіатор? Того, що радіатор прикрутив дві мінусові клеми, тут їх ось три. Раз, два і третя. І так само ось плюсові. Раз, два і третя. А чого? Ну, між мінусовим, понятно, щоб не коротнуло плюс-мінус тут же ж. А, прикрутив радіатор. Чого, для чого радіатор? Радіатор для того, що батарейки оці, вони заряджаються до максимальної напруги в чотири вольта. чотири вольта це для нього багатовато, для цього діодика. І він, поки батарейка розрядиться десь до три і шість, три з половиною, він жорстко гріється. Тобто оцей охладитель, так як я дивився, ти йо-моє, раз фокусується, раз ні. Оцей охладитель маленький сам. Той, що заводський на них стоїть. Ну, оця піндюлінка. То вона, то вона нагрівається, є відео показували, до сімдесяти градусів. Ну, це, мені кажеться, багатовато. Для того, щоб ресурс продовжити, то я ото прикріпив його на радіатор. Радіатор, я не пам'ятаю вже він що у мене валявся. Ну, їх, в принципі, знайти можна, дирочку якусь отвір, то есть провертіти, закрутити саморез, так і все, і так нормально. Є термопаста, але я не садив, там буквально, поки воно розрядиться типу вольта, ну я не знаю, хвилин може п'ятнадцять проходить, на оті п'ятнадцять хвилин хватає його і так. Що ще розкажу? Припаяв провідок, шукав коннектора, отакі. Це у нас, це у нас мамки, так звані. Шукав папки до них. Ну, в цьому магазині не знайшов, з інтернету заказувати не схотів, у мене бюджетний варіант. Тобто все, що було під руками, з того й паяв, з того робив. Зараз покажу, як я його спаяв. Спаяв слідуючим образом, все дуже просто. Мінус, мінус. Коннектора нема, припаяв скрепку. Скрепку припаяв до провідка, термоусадка двохміліметрова там чи яка. І оставив кінчик. Тут так само ось. Легенько прихватив. Кінчик кривий, горбатий. Головне, щоб сюди. Сюди коннектився. Раз, раз і все. Вставив його. І все, кнопочку нажав і все світиться. Що в мене тут було? Ось це у нас папки, ті, що з заводу йдуть з цими машинками.
Є такі, а є же ж такі. Ну, цю я ще поки не использував. Не знаю, хай вона. Хай цей акумулятор поки полеже. В случае чого буду провідки туди вставляти. Подивлюся, може щось, щось спаяю, чисто проводок вставити там. Або діодик буду. Отакого плана діодики. Отакі діодики. Їх багато. Білого цвіту. Просто його буду один там вставляти. Вони є. Це у нас, мабуть, п'ятиміліметрові в діаметрі. А є десятиміліметрові, він поярче світа. Для нього, в принципі, охладителя не треба. То ото вставив його і просто буде як свічка. Отак діодик вставиться і буде світити. Тільки щось я не купив. Кнопочки собі і лампочки купив, а та щось протикалось. Ладно, хай буде. Що в нас тут? Це була, це була плата із так званої канагонки. Шахтерські лампи. Ну, це воно вже китайське. Тобто воно збоку стояло біля акумулятора і відкидалось просто як лампа світила. Знайшов я її в тесті. Воно там побита була, акумулятор, понятно, чи там, там акумулятор кислотний стояв, побитий. Я його витягнув, якось воно в мене валялося, та й знайшов, єсть, хорошо, все. Припаяв до нього цю кнопку. Хоп-хоп. Тут припаяне. Тут, поки паяв, само припаялося, там в пластмасу впаялось. Провідок так само цю е- скрепку. Тут кусочок скрепки. І все, надіваю, і все світиться. Кнопочка чик-чик, все работає. Колхоз, колхоз, ну колхоз робочий. Що далі? Так, отвертки. Ага, о, фонарь. Тоже фонарь. В минулому році купив фонарь. Дивлюся в А Т Б за, там не пам'ятаю, сто з копійками гривень він стояв. Думаю, куплю. Отакий. Лампа Б Л З П двадцять два одинадцять. Дивлюсь, п'ять вольт, один ампер. Ну, думаю, може ж тут отакого плану акумулятори стоять, то все класно. Як оказалось, поробило воно падло, <laughs> я не знаю, може півгоду. І щось таке десять-п'ятнадцять минут і вже тухне, тухне, все. Тут два режима в нього є. Хоп, хоп, работає. А, два режима є. І він щось і на першому, і на другому щось він чахне, таке, як срака. То открутив, взяв отверточки, открутив. Тут простяковське, чотиригранне. Отвертка.
Ё-моё. О, сфокусировалось. Чотиригранник обычный. А, не знаю, там який P H один чи два, неважно. А, то розкрутив, дивлюся, а там кислотний стоїть. Кислотний колись вони були такі бочоночки, тобто не бочоночки, а квадратні такі, дві пробочки там зверху резові стояли. Ну, в общем, гамніще, воно, дивлюся, вже послинило, не фігня. Взяв туди, я вже ж казав, що сеструха підігнала машинку, а там без пульта. Пульт поки шукати, поки його програмувати. Та витягнув я ту батарейку, та і все, діти так тією машинкою граються туди-сюди, як по старінки. А акумулятор я сюди вживив. Вживив слідуючим образом. Взяв його тут, обжимку оцю, раз, придавив, витягнув провідки, туди допаяв провідки, ті, що мені треба, а допаяв я які. Ті, що йшли, все дуже просто. Ті, що йшли сюди до кислотного акумулятора, я їх вивів сюди. Для чого так зробив? Да, воно колхоз, воно, звісно, негарно виглядає. Можна було його якось сюди вмонтувати на старе місце. Тут ось стояв модуль зарядки для того кислотного акумулятора такого плану. Можна було б його якось приколхозити сюди. Але я вирішив не колхозити, того що в мене ж є в комплекті зарядка. Такого плану зарядки ж ідуть до машинок. Що я буду його все пере... переробляти, якщо раз-раз вставив і все, і все працює. Ну, вставляти не буду, однією рукою неудобно. Ну, ви поняли, вставив і все працює. Так що, що в мене вийшло? Модуль же ж понятно, що я його відтіль випаяв, він уже там не нужен. А, що вийшло з оцим? Зараз відкрию, покажу. Відео у мене трохи обірвалося. Хотів ще показати, яка тут конструкція. Тут ось світодіодики стоять. Що ж це так погано? О, фокусується. Світодіодики на ленті більше всього стоять. То світло воно теж непогано. Плюс отражателі свої дають. Отак получилось по-другому. Все работає. Отак підключається. Якщо попутати плюс-мінус, просто не горітиме. Це обичні світодіоди. В них, коли путається плюс-мінус, вони просто не горять. Нічого там замикати не буде, горіть теж не буде. Все. Так работає світа. Хлоп-хлоп. Ну, у мене зараз на телефоні включений фонарик. Ось видно, що фонарик включений.
Знімаю я на телефон. Хлоп, не робить. Хватає, щоб батарейка не відпала. Тобто цієї паєчки. Ось, цієї паєчки. Хвата, щоб не відпав акумулятор. Тобто носити його не страшно. Хлоп, світе, хлоп, виключив. Все. Шик-шик, шак-шок. Так, це єсть. Показати ж, як оця... Ну, ці лампочки горять, трьохватні. Ну, це, конечно, бімба-ракета. Щас підключу, покажу. Так, підключив. Тут все так само. Коннектор там держить нормально, все. Клема-то видержує. Радіатор прикручений, ось теліпаю цією батарейкою вісімнадцять шістсот п'ятдесят, хто знає, вона така добротна, увесиста батарейка. Так, нажимаємо кнопочку і дивимося на ефект. Ой, а що таке? А що таке? А таке, що я контакти попутав. От бачите, якраз показує, що коли путаєш контакти, нічого не случається. Просто перепутав контакти, вшилив не те, не туди. Все, тепер вшилив те і туди. Це працює як сварка. Так, дивимося. Вау, да? Вау ефект. Оце, звісно, лупа. Ну, що балакати, три вата. Як лампочка трьохватка, ця, що в двісті двадцять вставляється. Оцього акумулятора хватає мінімум на час. Ну, отакого свічення хватає минут же ж на п'ятнадцять, так, так як я й казав, поки вона підсяде. Потім ще півчаса трошки тускніше, і так же ж все менше і менше і менше. Ну, провіряв я, вона світе. Ось вона є. Оп. Оп. Лупа вона, конечно, дай Бог. То провіряв я її, скільки вона ще світе. То пройшов експеримент у мене час. Сіла батарейка до два і вісім, каже, ще два і дев'ять вольта, то вона ще світила, тобто вона не вирубається. Бо є же ж такі, що там вольтаж, припустимо, впав до якогось определеного, і вона або взагалі тускло світить, там єле-єле жевріє саме той германій, чи як він називається, елемент жовтенький той, що в діодіку. А, а то вона робить, тобто два і вісім вона ще робить там, ну, тускніше, звісно, ну робить. Тобто на час отакого акумулятора з такою трьохватною, е, таким трьохватним світодіодиком його з головою хватить.
Поїхали далі. А що мені ще понадобилось? Припої. Це ось припой сорок на шістдесят. Основне дивитися для аматорів. Я, наприклад, аматор, то довго мучився за цим сорок на шістдесят. Тут виходить, що сорок е, олова і шістдесят свинцю. Він, якщо його десь там трошки туди-сюди перегрів, не догрів, він починає кришитись. Фігня то все. Купив собі отакий. Це вже наверняка. Таким можна і радіатори паять. Воно класно паяється. Тут уже олова шістдесят, а свинцю сорок. Ці паяються класно. двохміліметровий. Да, дороговато. Оця така катушка мені щось вісімсот гривень обійшлася. Ну, бомба. Мені нравиться. Паяльник у мене отакого плана. То очиститель жала. Ну і що, пласкогубці, третя рука, щоб закріпити, щоб нормально. Ну і мультиметр то я так провіряв для тесту. Так що, кому понравилось, ставимо лайки, коментуємо і головне підписуємося. Не забуваємо підписуватися. Тому що підписка мене мотивує ще знімати для вас ролики. Зараз з мелкими протестуємо оці всі апарати. Лізуха, це потім ми покажемо. Візьми, покажи оте. Чи, чи хватає тобі, припустимо, як виключити його, почитати книжки? Візьми книжку, включи. Чи буковки видно буде, чи ні? Да, книжку я дивлюсь часто ти читаєш. Ні, не із-за того, що порване, із-за того, що сторінки ще не зализані. <laughs> То есть нормально, да?
Нормально видно.
Ось я світ виключив. Все, тут не світиться.
Нормально видно.
То есть тут акумулятор он стоїть. Це ти на другий режим. А ну перший режим включи. Оп.
Відбій тривога та перші лекції в школі.
Да. Та хватить, хватить. Лізусь, я поняв, що ти читати вмієш. Тут зараз фонарики треба показати. Все, це робить нормально, в принципі, видно. Наскільки його довго хватить, ми ще не пробували.
А!
Включай. Так. Цю протестували.
Тепер проти.
Тепер давай оцю ось протестуємо.
Добре.
А ну положи, отам положи на полку в себе.
Син, що ти вже там включаєш? А ну. Клацай, на кнопку нажимай.
А ну виключай.
О, все, нажала на кнопочку. Опа-на. Ну тут один режим.
Тут не дуже видно, звісно, ну
Ельдарчик, та не включай цього.
не дуже видно.
Щас ми й те покажемо.
Не дуже видно, але видно.
Ну, в принципі, читабельно.
Війну розпочинають
Єсть.
вони.
Та пусти його, не держи. Падає. Ну тут треба батарейку просто положити на нього і все, воно не падатиме.
Падає просто.
В общем, якщо положити щось на нього, то воно лежатиме. Ну, світе. При горі можна в руки повчити.
Красиво.
Так, якщо в когось полка є, то це буде хорошо. Там остався язичок. І я його підперен коробочкою. Зверху там заколки якісь, коробка. І все. Тоже можна читати, можна вчити. Да, не так, звісно, як оця заводська, але мені кажеться, оцієї лампи хватить набагато довше. Тобто потреблення в неї буде менше, тому що тут стоять біля кожного діода резистори, і вони гасять трохи напряження.
Порятунок за таємна розмова.
Ну, да, можна читати, все нормально. Тобто і та, і ця.
Ну, це лучше.
Ну, ця понятно, що лучше. Там розсеювателі, там лента свіжа, там діодики ж новіші. Ця, конечно, лучше. Ну, і ця при горі теж пойдет. Так, ну і зараз тестуємо оцю трьохватку. Лізуха, включай. Апарат, да? Оце бімба ракета. Зараз ми її поставимо тут на шкафчик. У нас тут пилюгака. А дівчата, чого ви не прибираєте?
Не знаю.
Засранки. Ну і якось так. То з цією можна читати даже... Даже так можна читати. Ось, нічого ж не включено, лампи не включені.
Прибуття на порт.
Тут не включено. Видно, що тінь падає. То так.
Нема.
Нормально, можна читати. Даже так. А якщо, й...
Уже прочитай.
а якщо її перевернути. Оп, отак. Тобто я її перевернув, то так ще лучше.
Що, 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 таємно?
Таємна загадкової кар...
Ось ми її зараз передвинемо. О!
карти.
То світа вона, дай Боже.
Да, отак лучше.
Як варік можна почепити і на люстру.
А давай на люстру.
Це щас і на люстру почепимо. Ну і тест. Ось, дві лампочки. Тут десятка, тут дванадцять ватка, кажись, вкручені. То стоїть ця лампочка, і я виключаю. Опа.
Короче. Круто, да. Короче, так.
То хватає.
Да, круто. Короче,
Хвата. Датчик зажига. То хватає і так. Я ж кажу, воно то тускніше буде світити.
Уля, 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 уля.
Ну, недовго.
Ла-ла-ла,
Даже так можна читати.
уля, уля.
Все.
Уля-ля, уля-ля.
Поки, в общем, ми тестували, вона світилася все время.
Да, сідай, сідай, сідай.
То ось температура, не знаю, може минут п'ять вона світилася.
Сідай.
Синок, іди сюди. Еда, іди сюди. А ну торкнися сюди пальчиком, ось сюди. Ось, мелкий торкається пальцем, то йому не пече. Не пече?
Не пече. Ого!
Тепленьке, да, і все. Та що ти акаєш, Лізко, воно холодне. Якби було гаряче, Ельдар би не вдержав.
А ну давайте виключимо.
Все. А ось реальний тест. <laughs> Поставив каганок. Це той, що саме слабіший.
Іди сюди, Ліза.
Та фу.
Ну, ну світа.
Ліза, йди сюди. Ліза, йди сюди.
У нас блекаут. А може гав. <laughs> Непонятно.
Ліза, йди сюди.
Ну, камера так не передає.